Всім доброго ранку! І сьогодні ми поговоримо про те, як можна паяти, яким паяльником можна паяти звичайні материнські плати, припаювати до нього компоненти. В основному на материнських платах припаюють паяльником це резистори, ну, а також оці от невеликі розхідні блоки, такі як от бачите, от тут можна припаяти блок от, для звука, так, он, блок ю ес бі, блок для ю ес бі і LAN, можна такі модулі ще припаювати. Ну, багато чого можна припаювати паяльником. Дехто і транзистори паяльником припаює, ну, для цього використовують термофен. Але що я хотів сказати, от у нас є отакий от паяльник. Цей паяльник е, має потужність сорок ватт. Розрахований на напругу двісті двадцять — двісті сорок вольт. Е, чому саме сорок ваттний? Цей паяльник, е, він е, дасть змогу вам е, припаяти компоненти, не спаливши плату. Але ним також треба обережно користуватися і довго не тримати його біля припою або на припої на платі. Чому саме сорок ваттний? Якщо взяти трохи менше, він дуже довго буде плавити олово. А якщо взяти отакий от, то він досить швидко розплавить олово, але треба слідкувати, щоб жало на кінчику було чисте. Тоді він швидше нагріватиметься. І тоді ви зможете як випаяти, так і припаяти компоненти вашої материнської плати. Це звичайний дешевий паяльник, я не знаю, я дуже дешево щось його купував, але я вже декілька материнських плат ним перепаяв. Ну, звичайно, у мене вони працюють. Я вже у, на каналі показував тут е, е, відео з перепаяними конденсаторами. Прекрасно до сих пір працює та плата. Вона ось недалеко від мене лежить, але я не буду її. Це я вже взяв, в мене є вдома неробоча плата, то тут поприпаював конденсатори. От тут ще треба прошивати BIOS. Я думаю, що я її восстановлю. Це плата, на яку можна ставити Core два Quad. Я так займаюся ремонтом таких досить старих комп'ютерів, але для роботи вони досить таки непогано підходять.
Особливо для офісної. Ну, це я ж вам говорю, такий паяльник беремо і можна ним перепаювати. Я вже багатенько що ним перепаяв, і плати працюють, не горять. Дякую вам за перегляд. Користуйтеся нашими порадами, поставте нам вподобайку за це відео. Ми будемо дуже вам вдячні. Підписуйтесь на наш канал.